Хто, хто їхав?
Він, він за рулем, він за рулем. Я його побачив.
Як, куди ви їхали так? О, поїзд зараз буде їхати. Хто тверезий є сісти?
Я тверезий.
Беріть, сідайте, пробуйте. Пробуйте.
Да.
Не витягне. Хай ви
Машину.
Може, ви поможете?
Давайте, хло- хлопці, давайте беріть всі разом пробуємо. Давайте всі разом, разом взяли, випихаємо машину. Раз. Все, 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 все. Тільки тримайте, тримайте, тримайте.
Помалу, помалу, помалу. Слава Богу.
Так, хлопці, давайте її чуть-чуть, чуть-чуть вперед. Дайте я. Все, все, хлопці, вам дякую велике.